Лагідно заколисати малюка, почути плач та відчути кожен рух дитини, заспівати колискову. Окрім мами, це може зробити розумне ліжечко «Дрімка смарт». Розумне ліжко винайшли двоє калушан. Поштовхом стало народження дитини у сім'ї одного із них. Тоді, не знайшовши аналога в Україні, чоловіки вирішили виготовити розумне ліжко самотужки. Над створенням «Дрімки смарт» працювала злагоджена команда фахівців різних профілів.
Одного разу ми зібралися з нашими друзями з нагоди народження дитини нашого товариша. Ось, і, звичайно, ми пригадали ті такі життєві моменти, які супроводжують кожну сімейну пару при народженні дитини. Згадали ті такі трудності, які виникають. Ну і, звичайно, хотіли допомогти в деякій мірі нашому другові. Коли вже ми зробили перше ліжечко, випробували його на собі, так би мовити, на своїх власних дітях. Це дуже сподобалось і нам, це дуже сподобалось і нашим жінкам насамперед, тому що все ж таки на жіночі руки в більшості припадає оцей такий тягар і відповідальність.
«Дрімка смарт» виготовлений із якісних та екологічно чистих матеріалів, працює безшумно. Ліжечко призначене для дітей від народження і до 3-4 років. Керувати діями «Дрімки смарт» можна дистанційно.
Ви можете здійснювати регулювання відповідно амплітуди колисання, тобто і зменшувати, і збільшувати її. Також ви можете, наприклад, вмикати, вимикати музичний супровід, також можете відповідно музичний супровід регулювати звук, тобто збільшувати, зменшувати. Можете відключити, так як я зараз відключив. Можете перекидати відповідно улюблені треки дитини для того, щоб, наприклад, мама мала би кращий доступ для дитини за допомогою відкидання цієї бокової спинки, так? Тобто це вже набагато робить доступ до дитини легшим. Також можна підняти нижню частину на більш високий рівень, теж це ще спростить доступ до дитини. Ось також є така шухлядка для того, щоб зберігати різноманітні дрібниці. Тут ми можемо таймер виставляти, час, датчик шуму. От, ми, бачите, ми говоримо, воно вмикається. Тобто воно реагує на хвилі звукові і автоматично вмикається.
Розумне ліжко на допомогу кожним батькам. Таку ціль ставили перед собою розробники. «Дрімка смарт» не надто різниться ціною порівняно зі звичайним дитячим ліжком, проте за функціональністю різниця колосальна.
Ми вирішили зробити Нашу продукцію максимально доступною для кожної пересічної молодої сім'ї в Україні. Тобто це було для нас завдання номер один.
Бути винахідником в Україні нелегко, акцентує Андрій Тимчишин, адже у винахід потрібно вкласти чимало моральних та матеріальних ресурсів. Крім того, не обійтися без вивчення потреб та попиту ринку. Відтак винахідники постійно удосконалюють свій винахід і жартують.
Є два великих мінуси: те, що не годує самостійно дитину і не міняє памперси.